Три хвилини. Поїхали.
Мирне місто вражає своїми висотами. Ходить дівчина містом, зіниці всотує, готичні мережива, розкішні бутони барокові. Відступає пітьма, зір повертається окові. Від запечених поглядів ненависті й болю, краса мимоволі лікує собою. Там, звідки вона, тіла будинків у шрамах, у них вибиті очі, скла немає у рамах. Незважаючи, винні чи ні, вони були понівечені, в жахливі хвилини лічені, вони зробились скалічені, життя вилучені, здичавілі величині. А тут світло у вікнах, ліхтарики, вулички ходжені, променадами місцевих, весною овіяні. І вона шепоче їм: лишайтеся неушкоджені, дай вам Бог на суді не пізнати війни. Це коли я приїхала до Львову в березні двадцять другого року, мене дуже вразив цей контраст, і здалося, що ну, ніколи вже не можна буде подивитися якось. Ну, я, я дуже жорстко виїжджала з Харкова п'ятого березня, і тому мені хотілося, щоб війна скоріше скінчилася. І щоб до Львова вона таки не, не доїхала. Але там відбулося інакше. Але вірш залишився. Дякую.